Цьогоріч в області міграційна служба виявила більш ніж півтисячі нелегалів, а загалом з початку повномасштабного вторгнення таких порушників викрили понад 1000. Усі іноземні громадяни незаконно перебували на території України.
Нелегальна міграція полягає у в'їзді чи перебуванні в Україні без необхідних дозволів або відповідних документів. Вона може включати в себе нелегальне перетинання кордону, нелегальне працевлаштування та інші порушення міграційного законодавства.
Пан Павло додав, що за час військового стану на Дніпропетровщині ухвалили понад 450 рішень про примусові повернення та видворення нелегальних мігрантів, а ще видали більш ніж 200 заборон на в'їзд до України. Наклали більше тисячі адміністративних стягнень на порушників. Загальна сума штрафів – майже 2 мільйони гривень.
Вже набрав чинності Закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо вдосконалення законодавства у сфері міграції, яким врегульовано норми Кодексу України про адміністративне правопорушення, що встановлюють відповідальність за порушення міграційного законодавства. Зокрема, виключно з Кодексу України про адміністративне правопорушення застарілі положення та посилання на норми, які втратили чинність, поліпшення управління міграційними процесами, посилена юридичну відповідальність за правопорушення в цій сфері як іноземців, так і громадян України.
За його словами, тепер розмежовуються різні види правопорушень. Відповідно, за кожен передбачене і різне покарання.
За перевищення іноземцями встановленого строку перебування в Україні не більше як 30 днів, а також недотримання ними встановлених вимог транзитного проїзду через територію України або вимог декларування чи реєстрації місця проживання, передбачено штраф майже від 2 до порядку 3,5 тисяч гривень.
Павло Комков повідомив, що за нелегальне проживання понад місяць розмір стягнення може доходити до понад 5 тисяч гривень. Якщо правопорушення протягом року скоєне повторно, санкції збільшуються до 7 тисяч гривень.